Добре, зараз хтось із дітей помолиться за нас, дорослих, а потім ми всі вместе, давайте встанемо на ноги, помолимося за дітей, за тих, хто знаходиться в цьому залі, за тих, хто, може, вдома остався. Слава Богу, за наших дітей будемо молитися за всіх. Будь ласка.
Боже, спасибо за этот день, который Ты нам дал, что мы могли тут собраться, что Ты нам дал такую возможность, что у нас тут больше ничего не летает. Благодарю, Боже, Тебя за все, что Ты нам даешь, что Ты нас, Боже, благословляешь, к нам могут приходить люди на служение, Боже, слушать Слово Твое, прославлять Тебя. Благослови детей, которые сейчас пойдут на воскресную школу. Вложи им в сердце то, что Ты им хочешь, Боже, сказать. Благослови нас тут всех присутствующих, Боже. Благослови дальнейшее служение во имя Иисуса Христа. Аминь.
Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа. І дякую Тобі, що Ти даєш нам так багато всього чудового в цьому світі. Господи, за дітей особо хочу подякувати Тобі, за те, що вони у нас є, за те, що вони живі, здорові, радують нас, Господи. І Ти їх благослови, і більше благослови. Вони зростають. Так хочеться, щоб вони вчилися, не просто добре вчилися, а щоб вони вчилися і були мудрими, були добрими, були вірними і Тобі, і всім такому цьому духовними були, Господи. Ти їх благослови у цьому. Зараз, коли вони підуть на урок недільної школи, навчай їх, Боже. Благослови вчителів, які будуть передавати їм Твоє Слово, Твоє откровення. Господи, також прошу Тебе за батьків, щоб Ти благословив і батьків, давав мудрості їм виховання. Я прошу Тебе за цих дітей, і не тільки за цих. Господи, у кожного із присутніх є діти, вони, може, вже дорослі. І, Господи, ми розуміємо, що іноді стосунків добрих немає з дітьми. Іноді ці діти запутуються в якихось складних, таких поганих якихось ділах запутуються. То Ти, Боже, благослови, благослови цих дітей, малих чи дорослих, щоб все в них в житті ладилось. Ми благаємо їм доброго і знаємо, що і Ти благаєш їм доброго, Господи. І просимо Тебе, збережи, навчи їх добрим Твоїм путям, Господь. Приведи їх до покаяння, до спасіння Твого. І прийми за все подяку. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.